Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі фармити срібло та насолоджуватись цим гарним режимом лінія фронту. Потрапив я на карту Нормандія. Нарешті це напад, а не захист. Не захист. Мені краще подобається простіше грати у нападу, чим у захисті, так здається. Тому що ти постійно вперед, вперед їдеш, а коли захищаєшся, постійно треба відкачуватись назад. Складно. Потрапив я на зону А і, як завжди, їду на цю гірку. З неї дуже гарно контролювати, ну, середину карти та можна вибити противника з цієї гірки, щоб союзники швидко захопили цю зону. Бачу, вже лев їде ворожий захищати свою зону. Ну, зараз я по ньому попрацюю. Він довернув свій корпус і не вийшло мені його пробити. Танчик у мене лисиця. Дуже класно підходить для цього режиму. Гарна альфа, багато пульок в нього. Тільки ще бронепробиття б було б побільше. Тому що скільки, 200 мм, ну це слабенько трішки. О. По прожетті працюємо. Залишилося до кінця цього режиму кілька днів. Ще трішки. Я намагаюся набити побільше срібла. Тому що там, наскільки я читав у новинах, буде конструкторське бюро і там буде нова десятка якась. Хочу взяти за це срібло цю десятку. Як пишуть в новинах, ніби 100 лямів вона коштує.
О, на гірці дуже багато червоних, не знаю. Вийде. Ось цей дружбан дуже кусючий такий XM57. Майже пів хп за один постріл в мене забрав. Це буде складно. О, три зірки в нього. Нічого собі. Оце статюга якийсь. Ех, не я його підстрелив. Тризірковий XM. Був би ще у мене артобстріл, я б туди кинув би розхідку цю. Напівдохлий ТС-5 сюди приїхав. Щось не виходить пробувати його. Дуже поспішаю я. О. Трішки піймав момент. Бачу, що зону Б вже захопили союзники. Мені так здається, зараз, може, будуть допомагати нам, та ми швидко захопимо цю зону А. О, гарно йде фарм. Зараз потроху і виб'ємо супротивника з цієї гірки. Там же ж десь ще й XM цей. А, он він катається. Ох, це так він. Лорку. Тю, та що воно не летить мене? Ніби відстань маленька, а щось воно ніяк не заліта.
Вон він. Дуже такий опасний противник. XM57. Ну, я дивлюся, союзників дуже багато, та зараз захопимо цю зону та підемо далі. Все, прожетто вже пограв. Ого, а червоних тут теж багато. Нуль і все, захопили ми. О, асист трохи мій. Так, кидаю розхідку по них. Дуже добре. І ще по них розхідку кину. Ах, його добили. Зря тільки розхідку союзника по ньому кинув. О, який сайгак летить. А ну-ка. Все, пограв. У лисиці трішки проблемка, бачите, він на велику відстань такий трохи косий, трохи невлучний. Складнувато трішки. Він так прикольний і маневрений, швидкість ніби є, трішки бронювання є, непогана альфа така класна у 300 шкоди. Ну, бронепробиття так собі. А ось влучність. Ну нічого, і з цим і таке ми переживемо. Так, летимо, хочу трошки поремонтуватися, то поповнити свій боєкомплект, тому що пульок вже майже нема, 11 пульок лишилося. Викидав я всі пульки. Ого, скільки нас тут. Дуже багато. Союзників тут більше, ніж противників. Так, що, летимо далі. Ну, накидав я не так уже багато, 3,5 тисячі, но все ще попереду.
Зараз захопимо зону Д і потім я хочу переїхати на іншу зону. Зразу всі зони треба захопити, щоб був час. Більше часу, щоб було. А потім вже можна їхати бахкати ці артбатареї. Де він там катається, прожетто? О! Маленький піксель, дуже величезна відстань. Я туди ніколи не влучу. Ось тут доволі така опасна місцина. Багато прострілів тут є. Бураск тікає. О, цей дружбан. А, ні. Він вже пограв. Так, ну їхати зараз туди так. Треба почекати союзників. Угу. О, цей колесник.
Наші батареї до залпу готові.
Ух ти. А в Бураска залетіло. Прикольно. Може, тут буде по кому постріляти. Та що воно таке в мене на цей раз не летить? Так, а ну геть звідсіля. Срана прога. Поки я мазав по противниках, вже союзники <laughs> захопили базу. Там є простріл? Ні, нема. Ну що, треба їхати ремонтуватися та далі захоплювати ці зони. О, багато, дуже багато червоних тут. Оце виїдеш і за секунду швиденько можна відкинутися. Оце я зробив тупо. Зря я виїхав. За секунду мене збрили.
Так, ну що, переходимо на зону Є, мабуть. Сюди поближче, ні, сюди поближче хочу. Так, і щоб таке вибрати, щоб їхати та нападати. Ну, китаєць він теж такий, у нього дуже броньована башня. Ну, пушка непогана, але кадешка дуже величезна. Грім. Ну, цей грім, мені так здається, не підходить для цього режиму. Постійно велика відстань, куди бахкати, а він на велику відстань дуже погано бахкає. У нього ж оця доволі таки незвична система. Коли бахкаєш на маленьку відстань, він дуже багато шкоди наносить. А ось такі середні танки чи важкі танки. Ну, ПТшки ж, звичайно ж. О, поки я молов язиком, вже захопили зону F. Так, привіт. Ух ти, а що його ніяк не підстрелити? Хм. Ще й він мене куди? В лючка він мені попав. Нічого собі, оце такий статюга вонючий. А я не влучаю в нього. Він ще й поремонтувався. Так, а ну підставляйся. Теж якось тупо вийшло. Я ні разу по ньому не влучив, не попав, а він мене відтараканив по жорсткому. О, нас тут троє проти дуже великої купи. Оце буде весело. Зараз теж пограю дуже швидко. О, тигр. Привіт. О, ще й там цей новий китаєць чи чех, чи що воно таке. ВЗ 111-6. Новий прям танк. Та, туди. Реально влучити.
Так, розхідка. Фу, ще й арта кинула по мені. Що воно? Якась невдача. Так, дай мені постріляти по ньому.
Ми ведемо вогонь по артбатареї 4.
О, треба вспіти Та, мені хана зараз буде.
敌方装甲受损。
Так, об'їжджа цей сраний тигр. Як ця арта задовбала? Воно мене бісить у рандомі, а ще й у цьому режимі. Хто на арті грає у цьому режимі? Це дуже тупо. Якось на лисиці я швидко здох, та мені щось не виходить набахкати на цьому танку. Ну нічого, зараз захопимо останню цю зону є та поїду артбатареї бахкати. 6000 вже у мене є шкоди. Я вже набив цього капітана. Так, ще трішки. Ще трішки ж залишилось, пару секунд. І все, захопили зону Є, остання зона. У нас є 8 хвилин. Тільки дивлюсь, що у мене хпшек нема, поки я, мабуть, даю до ремзони, мене, мабуть, вб'ють. Пересування це не про цей танк. Він прикольний, но їде дуже-дуже-дуже повільно. Як навіть для СТшки чи важкого танка. А ну, поремонтуємося.
Ну, не знаю. На цьому танку маневри складно робити, але тільки вперед мені їхати. І на лорках їздять. Ну, на лорці мені не подобається. Зараз мчуся. І я. Та, вони його розірвали. Самуа, СМ. Дивлюсь, що четверту вже майже забуцькали. Ну, це добре. Тому що час спливає. Так, от я. Я майже до третьої артбатареї доповз. Я не знаю, скільки тут буде противників. Десь тут цей Самуа ховається. Ну, я, як завжди, сруть на голову. Він що, встиг вже поремонтуватися, нічого собі. Якось треба відігнати його. Він, мабуть, пішов на перезарядку. Ану, звідсіля геть. Ну все, вже і третю забуцькали. Залишилось одну цілу забахнути та четверту артбатарею залишилось трішки там на один постріл. Так, то це у нас? Це Грім приїхав. О, прикольно. Ну, як завжди. Ого, скільки? 400 майже. Та, це мені хана. Заховався я. Ану, хлопці. Піймайте цю штуку. О, оце гарно пішло, дуже гарно.
Ще й міни сюди кинули. Та, це мені хана. <laughs> Ой, їх дуже багато, а що вони сюди поприїжджали. Вже ж. А, вже дві вбила артбатарею. Залишилося на один пшик та все. Ну, зараз я поїду да доб'ю четверту. Ну, на цей раз я непогано на китайці настріляв. У мене вже 10 тисяч шкоди нанесено. Прикольно, я вже цей мейджор статус. До генерала ще трішки, і це буде перемога. Ну, залишається 3 хвилини. Ну, мені так здається, що ми встигнемо. Так, ну, я бачу, ТС-54 катається. Такий дивний важкий танчик. Бураск здох. А, вибачте, це не Бураск, це Марс. Ну, Прожетто, тільки з 3D стилем дивним таким. Так, мені так здається, що час настав. І все. Я ставлю жирну крапку у цьому бої. Добиваю. І це перемога. Дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бажаю гарного настрою та міцного здоров'я.